45 мінус 18 мінус 19. Як віднімати, до речі? У мене бухгалтерська рахівниця, яку поділили для рахування колись карбованців і копійок. І додаткова була, напевно, чекала свого часу, щоб я пояснила вам секрет віднімання і додавання. А він полягає в тому, що нам потрібно знати склад числа 10. Тобто 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 і 1. Ми сьогодні будемо рахувати на одиницях, одиничках 1, 2, 3, 4 і так далі, і десятках, тобто 10, 20, 30. Так, перший приклад. 55 відняти 39. 30 ми забираємо і потрібно відняти 9, але в нас тут тільки 5. Отож ми віднімаємо 10. Мали відняти 9. Отож, у цю одиничку нам потрібно прибавити. Буде 16. 66 відняти 17. Відняти 1 десяток і 7 одиниць. У нас тут тільки 6. Отож, ми віднімаємо 10, мали відняти 7. Отож, 3 ми повинні прибавити. І останній 27 відняти 19. Відняти 1 десяток і 9 одиниць у нас немає. Отож, ми віднімаємо 10, мали відняти 9, відняли 10. 1 повинні прибавити. Чи зрозуміли віднімання?